Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, продовжуємо мандрівку Великим постом і продовжуємо роздуми над книгами Старого Завіту. І сьогодні візьмемо до нашої уваги книгу Буття, а саме 6 розділ з 9 по 15 вірш, де йдеться про те, що Господь Бог з'являється Ноєві і дає йому наказ будувати ковчег. Тому що гріхи людей настільки переповнили чашу Божого довготерпіння, що Господь Бог вирішив покарати світ потопом. І от Ной бере і будує ковчег. І в скорому часі на землі 40 днів і 40 ночей починають лити сильні дощі. А перед тим Ной разом з своєю сім'єю і взявши всіх, всіх тварин <clears throat> по парі за велінням Божим, війшов у ковчег. І от потрохи води почали підніматися, підніматися і піднялися до тої міри, що затопили найвищу вершину, яка була на землі. І все живе загинуло. Врятувався тільки Ной, його сім'я і ті тварини, яких він взяв до ковчегу. Що пригадує нам ковчег Ноя? Це є аналогія Церкви Христової, яка так само, немов той корабель, пливе по бурхливих хвилях цього світу. І дуже часто гріхи цього світу настільки повстають проти людини, навіть проти цього світу, що сама природа повстає проти людини. І виникають різні цунамі, буревії, виверження вулканів, землетруси. Це все не було в Божому задумові. Але гріх людини є великий. І тому в цьому світі ми можемо врятувати себе від гріхів, від погибелі, тільки увійшовши в новозавітній ковчег, увійшовши до церкви. Не як до церкви тільки як будівлі, хоча вона є так само прообразом ковчега, тому що кожна будівля церкви, храму нагадує собою корабель, який через хвилі цього світу провадить нас до вічності, провадить нас до Царства Божого, до неба.
Якщо хочемо врятуватися від погибелі, подібно як Ной врятувався своєю сім'єю, увійшовши до ковчега, подібно і ми маємо увійти до церкви, найперше через таїнство хрещення, а опісля, будучи християнами, які сповідують всі ці цінності священного Писання, Євангелія, цінності святих отців, які пройшли вже шлях свого земного життя, які проповідуються у церкві, і прийнявши ту науку до свого серця, ми можемо врятуватися. Тому увійдімо до церкви. Якщо хтось ще позабуває поза її ковчегом, поза ковчегом Святої Церкви, увійдімо, приймімо таїнство хрещення. А якщо ми прийняли таїнство хрещення, відновімо собі ті обітниці, які колись за нас давали наші хресні батьки. І будьмо певні, що якщо будемо перебувати у церкві, як у храмі, так і в спільноті вірних, ми зможемо щасливо доплисти до вічності, до берега Царства Божого. Амінь.